Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція. Код даної позиції 020. Футболка жіноча Америка всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,6 долари. Вага мішка 20. Вартість мішка 90 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 8 доларів. Акцентуємо вашу увагу на тому, що дана позиція вже закінчується, в наявності залишилося останні 6 мішків. Шановні клієнти, вашій увазі представлена позиція під кодом 020, футболка жіноча Америка всіх розмірів. Іде ціна за 1 кг становить 3,6 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 90 доларів. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть всі розміри, в достатній кількості хороших ходових розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі представлена акційна позиція, код даної позиції 020, футболка жіноча Америка всіх розмірів іде за зниженою ціною зі знижкою у 8 доларів. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 3,6 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 90 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляд у нас в групі та робіть замовлення.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 020. Футболка жіноча Америка за зниженою ціною, знижка становить $8. В наявності залишилося останні 6 мішків. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Для замовлення вам достатньо лише написати повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Футболка жіноча Америка всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,6 долари. Вага мішка 25 кг мішечок іде. Вартість мішка $90. Встигніть придбати, так як в наявності залишилося останні 6 мішків.